Зараз треба що-то, що-то смачне, що-то, що-то, що-то.
А що, що?
А є рамен. О, рамен, ну, ну так смачно, смачно.
А, ну давай тоді, давай два супи, місо і рамен. Батл.
Не.
Ні?
Знаєш почему?
Почему?
Тому що рамен – це не суп.
А, це лапша.
Це дуже важливий момент. Зараз будемо їсти, я тобі все розкажу.
Давай. У нас на столі рамен, одна з трьох страв, яку називали майже всі наші опитувані, які знають про японське. Марко, ось рамен, який ми замовили з одного з київських ресторанів.
По-перше, що це таке рамен? Це дуже важливо знати, що це таке. Рамен – це японський стрітфуд, який
Став популярним.
дуже багато роблять на, на вулиці. Ночью это, это це похмільне, похмільна страва, коли всю ніч, это, да, а, а потім йдеш на вулицю, є ларьок, який робить страву, але є маленька забігаловка, яка робить рамен.
Mm.
Там, де робить рамен, робить тільки рамен, це не ресторан.
Mm. Ага.
Це маленька забігаловка рамена чи маленький ларьок на вулиці. Рамен це не суп, це лапша з бульйоном.
Не суп, ти казав.
Це дуже важливо, тому що ти, як ти їш суп?
Ну, ложка їм суп. Да.
О, от. А, а рамен треба, треба сісти, починати е, з лапшою. Треба лапшу з'їсти, е, трошки, що всі ті інгредієнти, які є в поверхі. Лапша е, треба, щоб, щоб було ідеальне состояние, десять-дванадцять хвилин в гарячому бульйоні.
Це лапша яка? Рисова, чи гречана, чи пшенична?
Ні, це пшеничне.
Пшенична, звичайно. Ага.
В, є удон, це теж пшеничне, є соба. Соба – це гречаний.
Угу.
Є багато видів соба, є сто процентів гречаної муки, є, є смесі.
Угу.
Кожне місто в Японії є свої рамени, є свої традиції рамен. І всі різні. Рамен – це від слова ламіен. Це китайське происхождение.
А.
Ламіен, ла – це тянуть, мен – тісто.
Угу. А, розтягнуте тісто.
Потому що лапшу роблять в таким образом, розтягнути, та-та-та-та-та, це дуже Дуже цікаво, як ти бачиш, коли роблять.
Не ріжуть, а розтягують, ага. Угу. Я десь на, на Discovery десь бачив відео про...
Це дуже цікаво.
Да, дуже прикольно.
От поэтому, перше, рамен – це не ресторанна страва, рамен – це японська страва з багатою традицією в Японії, з китайським происхождением. Рамен – це не суп, поэтому треба не їсти як суп, а їсти, треба, щоб їсти як лапша в бульйоні. Ти коли сідаєш всі, бульйон треба, щоб був ще гарячий. Тому що ти можеш замовляти, що порцію лапшу туди.
О.
Це є, є названня цієї до, до порції.
Угу. Цікаво.
Поэтому е,
Ну і її ще відмінність від супа, я так розумію, бо суп ти як вариш бульйон, потім туди кидаєш там лапшу, ну як я вдома роблю суп з лапшою, да?
е, е,
Ти і в тому бульйоні вариш лапшу. Тут варять бульйон окремо, лапшу окремо, а потім, коли ти прийшов, тобі в тарілку е, поклали лапшу, всі інші інгредієнти, залили бульйоном і віддали.
окремо, все окремо, окремо. Совершенно верно. Совершенно верно.
Да?
А бульйон, е, бульйон це один. Бульйон це най, найсложніший, найсложніший елемент рамена. У кожного є свої секрети. Бульйон рамена може бути созданий з сорока-п'ятдесяти інгредієнтів.
Ого.
Ну, є це. Є база, є бульйон. Бульйон може туди додати чи соя, чи місо.
Угу.
Це це соя. Бачиш, що тут? Коли є місо,
Коричневий. Білий такий трохи.
турбід, да, турбід. Поэтому, коли рамен це смачно, коли це не смачно, треба перше скуштувати лапшу. Лапша треба, щоб була трошки альденте, от, треба, щоб була еластична, треба, щоб була приятно во рту. Щоб,
Ну, спробуй цю.
от.
Угу.
І треба, щоб було длинне. А потім е, бульон. Бульон е, треба, щоб було смачно. Не смачний бульон – це не смачний рамен. І що такий момент? Японці це всі маленькі, але е, порція рамен це, це мощніші.
Ну, да.
Це три рази це, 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 це третина порції обичний рамен.
Три, три, третина порції. На, на.
Ну що, спробуємо, спробуємо цей рамен. Я сразу скажу, мало.
<laughs> Так, ось тобі ложка для бульйону.
Бачиш? Ні, ложка не треба.
А, бульйон треба пити?
Ну, не треба. Зараз не треба, в кінці.
Кінці. Добре.
Бачиш?
Коротка, да?
Коротка.
Ну, маленька порція, вони її різали, цілу порцію.
Це трошки важко м, зробити рамен на доставку.
Угу.
Тому що, ну,
Ну, я розумію, це як із піцею. На, вона поки доїде, вже половина.
ну, піца все краще.
Ну, да.
А я бачу, що це вже трошки. Мгм.
Тобто треба окремо вести бульйон, окремо лапшу, окремо всі інгредієнти, а потім вдома змішувати. На, підігріти бульйон.
Це буде краще.
На.
Є, є муар, е, е, гриби, як ні, вони називаються уши дерева.
Гриби. Ну, це не шиїтаке, не? А, точно, дерев'яні, да, гриби. У, дерев...
Є мариноване в соєвому соусі чай яйце, е, є утка, е, качка.
Яйце. Качка.
Нормально.
А водоростей нема, да? Бо я часто бачу в рамені, що є такі, кладуть лісточок цього.
Могут бути, могут не бути.
Да? Да. Ага. Ні, ну це не обов'язково.
Это це
Да, да. Бачу, там пекінська капуста порізана, да?
капуста.
Ну, сама лапша на, от, на альдентність як нормальна, більш-менш?
Да.
Ну, бо виглядає вона, ну, непогано, ця лапша. Тобто ви, ви, видно, що вона якась, ну, крафтово зроблена, не...
Непогано, непогано. Ну що, спробуємо.
Угу. Спробуй бульйончик. Да.
Бульон це трошки як водички. М, Це не сорок інгредієнтів.
Угу. Я спробую.
Три.
Три.
<laughs> Вода, сіль.
Вода, <laughs> сіль і соєвий соус.
Е, е, цей рамен, це як е, в Японії може бути рамен. м, Це як бургер в Макдональдсі, що, да, примерно.
Угу.
Це большие, большая сеть, е, як і роблять е, рамен для туристів.
Ну, це вже непогано.
<laughs> Ну, ну, це, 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 не знаю.
Ну, я розумію, так.
Я, я, мені дуже сподобається рамен, я дуже часто їх готую, го- готовив.
Да. Угу.
І, і коли рамен це смачне, це найсмачніше, що, що є в світу.
А ти в Києві в ресторані їв смачний рамен десь?
Можна не отвечу. <laughs>